Дії редактора газети «Час» Петра Кобевка, який вказав на порушення виборчого законодавства статті 74 пункт 2 про те, що забороняється органам місцевого самоврядування приймати участь у агітації. Голови селищних і сільських рад Кіцманського району відкрито прямим текстом приймали участь у виборчій агітації, агітувавши за партію регіонів на сторінках районної газети «Вільне життя». Чи вважаєте ви заяву, зачитану паном Софронюком, коректною, правдивою, такою, що заслуговує на те, щоб бути оголошеною і не бути зупиненою головою обласної ради, який представляє представницький орган і повинен знати закон, в тому числі закон про вибори?
Знаєте, у нас у регламенті сесії обласної ради передбачено від 10 до 15 хвилин на початку сесії саме для заяв, які роблять депутати. Як правило, цього часу не вистачає, і цей час за голосуванням він продовжується. У нас, у тому числі на останній сесії, було висловлено багато заяв. Чесно кажучи, зараз коментувати всі заяви, які у мене такої можливості немає, тому що заява ця не надходила до апарату. Це записався депутат Софроняк, зачитав заяву, тому відповісти так на ваше питання мені, напевно, зараз буде складно. Наскільки я пригадую, це була зачитана заява голови Асоціації сільських і селищних рад.
Асоціація.
Тому, напевно, краще було би переговорити з ними. Якщо б ці матеріали були заздалегідь, то я б обов'язково з ними ознайомився.
Дякую. Павло.